Вітаю вас, друзі! В той момент, коли Американський інститут вивчення війни пише про те, що Путін реанімував наратив про нелегітимність Зеленського, ймовірно, аби зірвати перемовини, з'явилося несподіване повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, яке пише про те, що Росія продасть Китаю копальні найбільшого у світі виробника урану. Мова йде про казахську компанію «Казатомпром», і є вже від цієї компанії офіційна заява, що дійсно ця компанія вже найближчим часом буде належати китайцям. І як вам такий поворот? І не дарма в попередніх випусках я казав про те, що Путін ховається від Трампа за спиною, за плечима Китаю, за плечима Сі Цзіньпіна. І зараз ми бачимо, як Росія розраховується за, хоч і не пряму, але підтримку цієї агресії. Росія продає свої копальні, вірніше не її, вони на території Казахстану знаходяться, але ці копальні – це двадцять відсотків запасів світового урану. Навіть не запасів, а видобутку, скажімо так. І для Китайської Народної Республіки зараз уран – це вкрай важлива тема, тому що є у світі певний дефіцит урану. І про це особливо в минулому році було багато статей, зокрема навіть в наших українських виданнях, на сайті «Економічної правди» була стаття про те, що урану на всіх не вистачить, і що дефіцит сировини загальмував атомну енергетику. А Китай зараз він має шістдесят відсотків своїх енергостанцій саме на вугіллі, і він щороку будує нові атомні блоки, і йому потрібна сировина. І Кремль зараз продає свої копальні в Казахстані саме Китайській Народній Республіці. І що тут щодо цього можна ще додати, що Путін, звісно, не змінив ніякі свої, жодну зі своїх цілей щодо окупації України, знищення української державності. Він буде морозитися, вмикати будуть в Кремлі дурня чи не вимикати, звинувачувати усьому Україну, що буцімто Україна не хоче перемовин, і таким чином й надалі бути в тіні Китаю, бути фактично васалом Китайської Народної Республіки, ну і знову ж таки морозитися. А тим часом лунають гучні заяви з України від керівника Офісу президента України Єрмака, який повідомив, що переговори про сталий мир почнуться лише тоді, коли у Росії не стане ресурсів на війну. Ще раз наголошую, що допомагають лише сильним, тож мусимо лишатися сильними. Реальні переговори про сталий мир розпочнуться лише тоді, коли у ворога не стане ресурсів продовжити війну. Тож попереду неймовірно велика робота. Також Єрмак нагадав, що двадцять четвертого жовтня президент України Зеленський представив план перемоги, стратегічний документ, адресований міжнародним партнерам, де зафіксована позиція України та окреслені реальні механізми завершення цієї війни та досягнення справедливого миру.
Також є ще щодо справедливого миру і щодо перемовин заява від Кулеби, екс-міністра закордонних справ України. Він вчора дав інтерв'ю виданню «Тайм», де повідомив, що, на його думку, Трамп не зможе домовитись про мирну угоду в Україні. Тому що імперський шовінізм зашкалює на Росії в Кремлі, що російське військово-політичне керівництво, воно повністю ним поглинуте, і що Росія не піде на мирні перемовини. І так, як сьогодні сказав Єрмак, це дійсно так. Поки у цієї московської імперії є ресурси продовжити війну, продовжити агресію, поки у них є хоч якісь вологі мрії, вони й далі будуть її продовжувати. Але є ще заява від Сирського сьогоднішня, від нашого головнокомандувача Зе Се У, який заявив, що сім областей України мають посилити роботу з будівництва фортифікацій. Тобто Україна зараз активно готується до будь-якого варіанту розвитку подій, лунають заяви не лише від президента України, не лише від керівника Офісу президента, від наших дипломатів, лунають заяви і від військових, що потрібно посилювати фортифікацію. Зеленський сьогодні повідомив, що після інаугурації Трампа зусилля для зупинення війни в Україні активізуються. Про це пише і видання «Американський голос Америки», що Трамп у процесі зусиль припинення війни в Україні. Але виникає таке питання, як саме він зможе натиснути на Путіна і які будуть аргументи. Важелі у Сполучених Штатів Америки є, є дієві важелі, тому очікуємо двадцятого січня наступного дві тисячі двадцять п'ятого року і як буде діяти Трамп. Хоча я нагадаю, що спецпредставник Трампа щодо України, щодо Росії у справах України та Російської Федерації Келлог сказав прямо, що він сподівається, що мирну угоду удасться укласти лише через декілька місяців. Тобто вже немає ніяких таких сподівань у нього, що за двадцять чотири години. НАТО. Цікава сьогодні інформація з'явилась також від британського міжнародного агентства Reuters про те, що НАТО візьме на себе координацію західної військової допомоги Україні замість Сполучених Штатів Америки. Тобто Рютте, генсек НАТО і загалом Північно-Атлантичний альянс, його керівництво перебирають на себе відповідно таку ключову роль, роль координатора. І таким чином, щоб після того, як в США зміниться влада, як Трамп прийде, стане на посаду, буде діючим президентом США, щоб він не зміг сильно вплинути якось на те, як, коли, якими партіями, які будуть пакети допомоги для України. Тобто ми бачимо, що країни Заходу, країни Європи насамперед, генсек НАТО роблять все для того, щоб перестрахуватися. Хоча у мене особисто склалося таке враження, що Трамп, він не зацікавлений здавати Україну, що це невигідно США, і про це насправді мови немає, тому що це буде геополітична поразка, тому що це фактично буде підсилення Китаю, але у будь-якому разі І генсек НАТО Рютте, і загалом Європа активно готуються до того, що допомагати прийдеться як мінімум більше, і точно більше, зважаючи на заяви Трампа, а також його радників. Зеленський завтра вже відбуде в Брюссель, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня він буде на засіданні Ради Є С, також буде зустрічатися з європейськими лідерами. дев'ятнадцятого грудня буде саміт НАТО. І сьогодні він повідомив, що потрібно терміново посилити Україну. Також він розкрив, про що буде спілкуватися з лідерами низки країн Європи. Він планує обговорити питання далекобійних можливостей і не тільки. Що саме деталі, звісно, подробиць деталей немає, але очікуємо новин і у завтрашньому випуску, післязавтрашньому будемо про це більше говорити. Щодо посилення позиції України, підтримки, сьогодні з'явилась така також, з одного боку, несподівана новина, тому що президент Польщі, вірніше не президент, а прем'єр-міністр Польщі Туск анонсував новий пакет військової допомоги для України. Причому на суму сто мільйонів доларів. Тобто пакет великий, що в цьому пакеті буде, не розкривається, але згідно заяви Туска, Україна отримає допомогу вже у наступному місяці, у січні. Також є добра новина від Німеччини, де повідомили, що німецький уряд профінансує для України двадцять додаткових бойових машин піхоти «Мардер», що Україна їх отримає в наступному році, є вже замовлення у корпорації Rheinmetall. Крім того, є заява від міністра оборони Німеччини, який заявив, що Ф Р Н буде готова допомогти Україні з миротворцями, але лише тоді, коли Російська Федерація на це погодиться. Тобто, зважаючи на те, що Путін на це не погодиться, питання щодо миротворців, воно фактично закрите. Хоча чекаємо вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня, вже завтра, післязавтра будуть прийматися рішення, розглядатися ініціативи Макрона на засіданні лідерів країн Є С, а також на, на засіданні НАТО. Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, сьогодні повідомив, що Британія хоче забезпечити Україні якомога сильнішу позицію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Добре, що лунають такі заяви, хотілося б більше реальних пакетів військової допомоги, але й навіть заяви про підтримку, про те, що Україну потрібно посилювати, це для нас в плюс, тому що це навіть з точки зору геополітики. Сирський сьогодні зробив ряд заяв щодо ситуації на полі бою. Як ми усі вже розуміємо, вона складна, легшою точно не стає, на жаль. Він повідомив, що росіяни значно посилили тиск на Краматорському, Торецькому та Времівському напрямках. Також є від нього заява, що росіяни вже третю добу активно атакують у Курській області, залучають військових К Н Д Р.
Зараз уже на Курщині десятки атак щоденно. Я бачу повідомлення про сімдесят дві атаки за добу, а це вже дуже багато. Тобто Кремль зараз буде атакувати на Курщині майже з такою ж силою, як він атакує на деяких донецьких напрямках, кидають в бій все, що можна, північнокорейців, техніку. Видно, що Путін поставив задачу до двадцятого січня наступного року звільнити Курську область. Збройні сили України тримають мужньо рубежі, знищують атакуючих окупантів, наносять величезних втрат, роблять все, що можна, тому що нам потрібно зберегти нашу санітарну буферну зону, адже це значний козир на майбутніх перемовинах. Стосовно втрат окупантів, то за минулу добу вони втратили тисячу шістсот військовослужбовців. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині, а саме на тому, що Британія запровадила нові санкції проти Р Ф та виділила тридцять п'ять мільйонів фунтів екстреної підтримки для нашої енергетики. Крім того, Данія, Швеція, Польща, Фінляндія та Естонія разом із Великобританією домовились співпрацювати, щоб протистояти ймовірним російським тіньовим суднам. До речі, є така домовленість, дійсно, серед країн Північної Європи насамперед, і очікуємо результатів. Я зараз не буду робити великих сподівань на це, що це буде діяти, але Є С ввів санкції, п'ятнадцятий пакет. Серед тих санкцій є санкції проти тіньового флоту Путіна, є домовленість декількох країн Північної Європи, і не тільки Північної, тому що, наприклад, Польща – це не Північна Європа. І очікуємо якихось конкретних результатів, щоб Кремль не міг ефективно використовувати цей флот, ці танкери і не отримувати надприбутки від продажу нафти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.